Одна, єдина, соборна Україна! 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 Одна, єдина, соборна Україна!
Хвилиночку уваги, будь ласка. Давайте зараз разом заспіваємо гімн України.
Давай.
Слава нації! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Всім воїнам української армії та добровольчого батальйону тричі! Слава! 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 Загиблим тричі! Слава! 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 Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Хто не скаче, той москаль!
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Донецьк – це Україна!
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 Крим – це Україна! Крим – це Україна! Героям слава! Смерть ворогам!
Одна! Єдина!
Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Співати!